Щирі вітання в ефірі програма «Музичний дарунок». Мощуйтеся зручненько, щоб отримати порцію позитивних емоцій. 29 лютого відзначає свій день народження красуня селища Битків Надвірнянського району Діана Василівна Дубіщак, якій виповнилося 20 років. Енергійна, відповідальна, креативна, а також любляча та турботлива. І це ще далеко не всі риси, якими наділив ювілярку Господь. Діана вихована, розсудлива та щира дівчина. На життя має свої плани та мрії. Іменинниця закінчила Івано-Франківський фаховий коледж за спеціальністю початкова освіта. Зараз навчається у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на факультеті іноземних мов. Батьки пишаються своєю донечкою, розповідають, виросла хороша людина, товариська та привітна. Зі святом юну іменинницю щиро вітають мама Марія, тато Василь, брат Олег з дружиною Віталією, брат Мар'ян з дружиною Наталією, дідусь Василь та бабуся Євдокія. Наше сонечко, рідна донечко, будь здоровою, щасливою, успішною. Нехай доля принесе тобі багато радості, добра, кохання і усмішок. Нехай перешкоди на твоєму шляху з'являються лише у вигляді подарунків. Іди сміливо по життю і знай, що ми поруч. Нехай успіх, щастя та удача супроводжують твій земний шлях. Яскравих вражень, дивовижних подорожей, незабутніх поїздок і душевних зустрічей. Будь завжди такою привітною, легкою, променистою та веселою. З днем народженням, доню наша, сяй від щастя, неначе зоря. Май здоров'я міцне і терпіння, поруч завжди іде хай везіння. Наше серденько, шлях свій знайди, перешкодам на зло далі йди, виглядай завжди, як королева, і радій, наче квітка травнева. З днем народження тебе, Діанко!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.